Предки сучасних демонстрацій були першими тваринами Землі, дослідження. Найдавніші тварини на Землі – губки та їх хімічні сліди в камені. В останні десятиліття палеонтологія переживає справжню революцію. Традиційні методи пошуку копалин, розкопки, детальний аналіз кісткових залишків все частіше доповнюються і навіть замінюються новими підходами на основі хімічного аналізу. І якщо раніше це здавалося скоріше екзотичною наукою, сьогодні хімічні скам'янілості або біомарки стають ключовим інструментом у вивченні найдавніших етапів еволюції життя на Землі. Недавнє дослідження, проведене вченими з Масачусетського технологічного інституту та інших дослідницьких центрів, було яскравим прикладом цієї тенденції, що проливає світло на можливу ідентичність найдавніших тварин, що населяли нашу планету. Хімічний слід – що це таке і чому це важливо? Перш ніж заглибитись у вступні деталі, варто зрозуміти, що таке хімічні скам'янілості і чому вони такі важливі. Традиційні копалини, як правило, мінералізовані залишки кісток, снарядів або інших твердих тканин. Однак у більшості організмів немає таких твердих частин, і навіть якщо вони були, то в процесі СКБЛенства ці тканини часто знищуються. На щастя, живі організми розрізняють різні хімічні сполуки на навколишнє середовище, ліпіди, стероїди, пігменти, які можуть залишатися в скелях протягом мільйонів і навіть мільярдів років. Ці сполуки, які називаються біомаркерами, служать своєрідним хімічним відбитком живих організмів, що дозволяє вченим реконструювати старовинну екосистему та ідентифікувати стародавні види. У випадку недавнього дослідження вчені звернули свою увагу на рідкісні стероли, що містять 30 атомів вуглецю, С30 строс. Ці стеролі були виявлені в стародавніх скелях, що датуються едакарським періодом 635-541 мільйонів років тому. Едіакарський період – це критичний етап в історії Землі, що передує вибуху Кембрію, коли планета раптом пережила швидку еволюцію багатоклітинного життя. До цього часу життя складалося переважно з одноклітинних організмів та простих колоній. Губки – це перші тварини. Що стосується губків, то вони, мабуть, є найпримітивнішими багатоклітинними тваринами, які існують сьогодні. Вони відрізняються простою організацією, відсутністю складних органів і тканин, і, як правило, живуть у морських умовах. Ось чому гіпотеза про те, що губи були однією з перших тварин на Землі, здається цілком логічною.
Вчені встановили, що С-30 стеролс, знайдені в стародавніх порідах, дуже схожі на стро, що відрізняється сучасними губами, що належать до класу демоспів. Більше того, вони змогли ідентифікувати специфічний фермент, який кодується геномом, спільним для демостів, і який, ймовірно, бере участь у синтезі цих стерлів. Кілька доказів – ключ до надійності. Але, як відомо, в науці лише збігу недостатньо. Кілька незалежних доказів, що підтверджують гіпотезу. У цьому випадку вчені змогли забезпечити не один, а три стільки, скільки. Хімічний склад С-30 стерлів, знайдені в стародавніх скелях, ідентичні стеролярам, що відрізняються сучасними губами. Генетичний аналіз, наявність специфічного ферменту, що бере участь у синтезі цих стеролів у сучасних губках. Відтворення результатів у лабораторії, вчені змогли синтезувати стероли С-30 в лабораторії та імітувати, як вони змінюються в часі та тиску, виявивши, що отримані сполуки відповідають тим, що знаходяться в стародавніх скелях. Цей всебічний підхід дозволяє нам сказати з високою впевненістю, що стеролі, знайдені в стародавніх скелях, насправді вироблялися живими організмами і не утворюються внаслідок небіологічних процесів. Мій особистий погляд, чому це відкриття важливо? Я, як людина, яка зацікавлена в еволюції життя, вважаю, що це відкриття є надзвичайно важливим. По-перше, це підтверджує гіпотезу, що губки були однією з перших тварин на Землі, що мешкають на нашій планеті задовго до вибуху Кембрію. По-друге, він демонструє силу хімічних копалин як інструменту у дослідженні стародавнього життя. По-третє, він підкреслює важливість міждисциплінарного підходу в науці, коли біологи, геологи та хіміки працюють разом, щоб розгадати таємниці минулого. Виклики та перспективи. Незважаючи на значний прогрес, вивчення стародавнього життя через хімічні скам'янілості створює ряд проблем. По-перше, необхідно розглянути можливість забруднення зразків із сучасними органічними сполуками. По-друге, необхідно розробити більш точні методи знайомства з скелею, щоб пов'язати хімічні скам'янілості з певним періодом часу. По-третє, необхідно розширити діапазон вивчених біомаркерів, щоб отримати більш повне розуміння стародавньої екосистеми. Однак перспективи вивчення давнього життя за допомогою хімічних скам'янілостей виглядають дуже перспективно. Розробка нових аналітичних методів та розширення бази даних біомаркерів дозволить нам отримати більш точну картину еволюції життя на Землі та, можливо, відкрити сліди життя на інших планетах. Висновок.
Відкриття давніх губків, які залишили свої хімічні підписи в камені, це ще один крок до розуміння історії життя на Землі. Він підкреслює важливість міждисциплінарного підходу до науки та демонструє силу хімічних копалин як інструменту у дослідженні стародавнього життя. Хоча ще багато роботи потрібно зробити, перспективи вивчення минулого за допомогою хімічних маркерів виглядають дуже захоплюючими. Це відкриття не лише проливає світло на ідентичність найдавніших тварин, але й відкриває нові можливості для пошуку життя за межі нашої планети, нагадуючи нам про те, як крихке і в той же час дивовижне життя у Всесвіті.